Ти, шановний слухачу, є істотою, яка вміє говорити. Бог подарував тобі мову. За допомогою слів можеш виразити власні думки і почуття, пояснити друзям свої прагнення, покликати інших на допомогу, розмовляти з ними, домовлятися. Мова – це місток між тобою та іншими істотами, між тобою і Богом. Користуючись мовою, виявляєш ті змісти, які є в тобі. Мова відображає твій внутрішній світ. Мова видає тебе. Тебе можна пізнати за твоєю мовою. Ти можеш говорити лише відповідно до того, що міститься у твоєму серці. Інакше кажучи, мова – це посудина, заглянувши в яку можна побачити багатство або вбогість твого серця. За допомогою мови даруєш іншим те, що маєш у собі. Своїми словами можеш інших збагатити, якщо зміст, який міститься в тобі, добрий, або ж зробити біднішими, якщо те, що у твоєму серці є погане. Мовою можеш будувати і руйнувати, можеш додавати відваги і пробуджувати страх, можеш оживляти і убивати. У мові сама людина віддана іншим. Людина не може говорити ніщо, вона завжди щось передає своєю мовою. Не буває слів порожніх або без жодного змісту. Свідомо, підсвідомо або несвідомо мова видобуває назовні те, що міститься в людському серці. Бо в серці завжди щось є, і мова завжди виявлятиме дещо із цього. Мова показує, яким таким ти є. Ісус про мову сказав: «Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений». Отож, мова відіграє у твоєму житті вирішальну роль. Сама собою вона не визначає твого життя, але показує, яким є твоє серце, та тебе остерігає, тобто дає зрозуміти, живеш ти чесно чи ні. Серце – це твій центр, де вирішуєш стати на бік добра або зла, поширювати праведність чи сіяти навколо спустошення. Марно намагатися виправити свою мову. Посудина може бути якнайкоштовнішою, але якщо її вміст брудний та отруйний, то вона отруюватиме і нищитиме все навкруги. А часом посудина може бути скромною, а її вміст цінним, що підбадьорюватиме і оживлятиме. Серце дуже важливе. Насамперед очисть серце, і тоді все стане для тебе чистим.
Серце – це твій центр. Саме в ньому все відбувається, до нього стікаються всі твої переживання і досвід, який ти здобув. У ньому ти вирішуєш діяти та плануєш наступні кроки. Якщо серце справедливе, нікого не соромитимешся. Однак, якщо воно нечисте і містить злі наміри щодо інших, то муситимеш докладати неабияких зусиль, аби не видало тебе через мову. Ти будеш напружений, марнуватимеш духовні сили, щоб прогнати погані думки й образи, придушити злі наміри й почуття. Постійно житимеш у страху й уникатимеш Бога. Швидко почнеш хворіти, оскільки марнуватимеш свою духовну енергію, перетворюючи її на зло, замість того, щоб витрачати на добрі справи. Ставатимеш щораз убогішим, самотнішим і забутішим. Шукатимеш лікарів і засобів, аби поліпшити свій стан та оздоровитися. Відвідуватимеш психіатрів і дивуватимешся, що все одно занепадаєш і слабшаєш. Насправді ж потрібно було зробити лише одне – викинути із серця злі чорні замисли. Доки твоє серце сповнене зла, доти будеш злим і руйнуватимеш власне життя. Твоя мова, що пливе зі злого серця, отруює всіх людей навколо тебе. У такий спосіб ти перетворюєшся на руйнівника суспільства і батьківщини. І навпаки. Добрі твої слова, прагнення, щасливі думки, шляхетні наміри зроблять тебе сильною, здоровою, привабливою, бажаною людиною, якій наступні покоління дякуватимуть за світлі думки і справи. Твої кроки будуть відважними, а дії успішними. Ти станеш зразком для молодих і радістю для старших. Твоя свободолюбність поєднуватиметься із суворою та вимогливою поведінкою, а твої слова додаватимуть сил людям навколо тебе. Ти будеш благословенним серед людей. Тебе запрошено успадкувати благословення.